Я бачив потім, після цієї першої молитви, ще чимало епізодів, які переконували мене, що це був не випадок. Я не завжди запам'ятав епізод Майдану 2013-2014 років, в якому я теж був свідком. Коли під час одного з чергових розгонів Майдану Беркутом я повернувся на площу, повернувся після тяжкого нічного ефіру, коли мені здавалося, що Майдан ось-ось буде розіткнений, і коли я закликав з ефіру киян виходити і захищати Майдан від беркутівців, які намагалися його розігнати. І не знав, наскільки багато людей будуть відгукуватися на ці наші заклики, тим більше, що ефір, як завжди в українські часи, був значно обмежений для тих, хто підтримував Майдан. Переважна більшість каналів, як тоді, так і тепер, обслуговували інтереси Банкової і мовчали щодо реальності подій, які відбувалися. І от коли я повернувся на площу, яку вдалося очистити не від прихильників Революції Гідності, а від беркутівців, я побачив людей, які за огорожею Майдану, вже на його території, розгортали лотки для торгівлі національною символікою і символікою Майдану. І люди, які прийшли на Майдан, щоб захистити його від сваволі прихильників Кремля, цих людей попросили звідти піти.